Сюжет наступної історії банально простий. Впливовий у Городищі начальник та землевласник зайняв понад 10 соток землі сусіда, коли той був на заробітках. Законний господар пред'явив свої права, сусід подав на нього до суду. Як земля стала лакмусом на готовність влади, Феміди та представників державних органів контролю у наступному сюжеті.
Розглядаючи суперечку, представники Городищенської Феміди, не знайшовши підстав відібрати землю у її єдиного законного господаря, усіляко затягували з рішенням. Привабливість цього клаптика землі у тому, що він прилягає до річки Вільшанка. Підприємливий сусід облаштував тут сад, незважаючи на те, що цільове призначення ділянки не сільськогосподарське та усупереч природоохоронному законодавству. Такі випадки у Городищі не поодинокі.
Люди розорюють, садять там, наприклад, картоплю чи якісь овочі, а вносять гербіциди, хімікати. Ці хімікати попадають у воду.
Про порушення норм утримання прибережної смуги давно і добре знають у міській раді. Проте міський голова Городища Володимир Мирошник зазначає, що це не та проблема, якою варто сьогодні перейматися. А те, що всупереч закону земельну ділянку, якою де юре володіє одна людина, передали іншій, та ще й без припинення права власності та законних підстав, пана Мирошника не вражає.
Десь, може, хтось не додивився, так скажемо, і прийняли рішення. Але це я не хочу коментувати навіть це, тому що завтра хтось скаже, що міський голова там впливає. Є суд і нехай розглядає.
Розчерком пера вирішити це питання у компетенції міського голови. Втім, посадовець зайняв позицію спостерігача, запевнивши, що це йому не цікаво.
Чи вже суд прийняв рішення там на користь Мусієнка, я наскільки знаю. Я не контролюю цю ситуацію, тому що в мене є інші потреби.
Хоча як третя сторона у судовому процесі, переконують юристи, посадовець мав би контролювати розгляд. Після понад 30 засідань місцевий суд врешті виніс рішення не на користь законного власника ділянки. Останній оскаржуватиме його у суді.
Має місце факт, коли особа, не маючи на те законних правових підстав, тобто не документи на оренду, не документи на право власності земельну ділянку, починає нею користуватися, незалежно від того, що цю земельну ділянку ще раніше отримав в законному порядку інший користувач. Замість того, щоб міська рада таким же чином виправила цю помилку, недолік, оскільки незаконне користування відбувається, пропонується людям звертатись за врегулювання спору до суду.
Прозорість земельних відносин мала би стати серйозним ударом по корупції. Від цього, кажуть світові експерти, залежить і позиція нашої держави у міжнародних рейтингах щодо стану економіки, інвестиційної привабливості тощо. Від розуміння та прийняття цієї істини маргінальним чиновникам та представникам державних органів контролю залежить, чи підніметься Україна у згаданих оціночних таблицях. Мирослава Станкевич, Олег Кураш, Черкаська служба новин.